Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би ще раз показати цей неймовірний навіс, який нам дуже подобається, який мені дуже подобається. Я дуже радий, що такі навіси вони з'являються вже в дворах українців. Радий, що вони подобаються, люди приїжджають, вони хочуть купувати такі навіси. Саме цей навіс має розмір 7 метрів шириною і 8 довжиною. Він розрахований на два будинки, на дві машини. Можна зробити його ширшим або довшим, але це саме такого розміру, щоб було зручно, ну і досить так просторо на дві машини, для того, щоб коли ви відкриваєте, немає ключів, щоб вони не стукали один до одної. Зверніть увагу на металеві частини саме цього навісу. Він зроблений з такими розтяжками. Це дуже прикрашає саме цей навіс. Це можна робити, їх можна не робити, але нам дуже подобається, коли ми робимо наші навіси саме з цими розтяжками. У нас є, подивіться на дах, у нас є система, яка стримує сніг. Ось так це виглядає. Дах ми робимо саме в цьому проєкту, це фальцева покрівля. Так само може бути така покрівля, як вже на вашому існуючому будинку, для того, щоб вони один з одним були ну, красиво так поєднані. Тому приїжджайте до нас, прораховуйте саме ваш навіс і отримуйте найкращі навіси від компанії NordiHouse. Я Олександр завжди з вами.